You're gonna have last really, really works.
Вдома ми маємо ці, а тут багато ще кур, і завжди там вогонь іде.
Це здорово. У мене теж є писачки, але трошки інші, трошки в іншому вигляді.
І можна так само пишемо по яйці. Бачите, я обертаю яйце, я кручу так, бачите? І отак. О, бачите? Прошу, наводьте лінію. А ви не пишете? Добре. І писачок повинен бути перпендикулярно. Бачите, отак. Так, не так, не так, а отак рівно.
Дуже важко.
Зрозуміло?
What did you lose?
I think I was gonna do.
Yes, you can.
А ви хочете яку писати?
Me, I'm listening, I'm listening.
Там, де живуть лужицькі серби. В них там дуже, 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 дуже добре виходить. А в мене є дуже гарні листи.
З їхніми писанками.
Так. Це зробило видавництво «Домовина». Оце головна організація сербів, лужицьких сербів. Так? Я можу вам показати.
Мені дуже цікаво. Я за це чула, що вони мають писанки, але я ніколи не бачила їх.
Так, у нас ярмарки. Так.
Давайте трошки поправимо, бо воно десь пішло в бік.
Yeah, I'm doing really bad.
Тут ви зробили трошечки всередині, значить. Давайте, може, зробимо ту писанку, що я вам хотіла показати першу, то, що ви навчилися, а потім ви собі зробите таку, яку ви хочете. Добре? Яка дуже гарна писаночка. Це є покутська писанка, я вам тут намалюю.